Хто втомився ходить за мотоблоком, є бюджетне рішення. Мототракторчики Форте. На які стане все абсолютно мотоблочне, навісне. Навіть нічого можна не купляти. Поміняли мотоблок на такий от трактор і собі даєте раду. Чим його преимущество? Він йде на чотирьох колесах. Їм можна вже їздити як повноцінним трактором. Він має гідравліку. Гідравліка піднімає 240 кг. То, що раніше ви ото тягнули за рога, зараз буде піднімати гідравліка. Гідравліка працює від насоса, насос працює від шківа, від мотора. Мотор в нас йде на 16 коней або на 20 коней, як в даному випадку. Це йде нова лінійка, вони бувають на 16, бувають на 20 коней. Це саме недорогий такий от тракторець, який, в принципі, може бути. Він теж побудований на базі мотоблочного мотора, тільки но стоять трошки більші мотори. Тракторець також додатково вже обладнаний рульовою системою, рульовими наконечниками, рульовою машинкою, обладнаний додатковим виносним генератором. Мотор іде або 1105, або 95-го образця, водяне охлаждення. Такий його іде він знаружі. Додатково обладнаний також нормальним генератором, повноцінним акумулятором на 50 ампер часов, обладнаний електростартером, обладнаний окремо стоящим іншанасосом, про який я вже казав, і гідравлічною незалежною системою від зчеплення. Вот. Також є такий високенький фільтр воздушного очистки, також є вихлопна така висока, хромірована, зручна. Іде привод через два ремня клиновідних. Також ось йде ремень на насос, який буде вам качати масло. Вот. Також цей от тракторець обладнаний роздільними гальмами. В нього йде три датчика, показує характеристики по мотору, параметри: масло, тиск, температура. Задні півося йдуть грубші за мотоблочні, посилені. Також є можливість регулювання колії. Колеса в цьому тракторці широкі 9,5, а в модельці на 16 коней іде 7,5. Чулки також йдуть посилені. Є ще додатково два ручейка на шківу для додаткового обладнання. Так виглядає гідравлічна система, масляний іншанасос та розподільник на одну секцію.
По остальному все простенько. Кузов, крила, рульове, звісно, таке слабеньке, обичне. Три датчика, мотогодини, все, що треба, є, в принципі, базово. Світло є, поворотник є, заднє світло є, габаритні огні теж є, трактор стає на облік, на реєстрацію, повністю на нього фірма робить номера, якщо треба, що ви будете десь їздити по дорогах. Переднє освітлення лінзоване, файне, світить добре. Отакий він має зовнішній вигляд. Вот. Також, хлопці, отдельно резервуар для гідравлічної жидкості. Отакі о діодні фари модні, сцепка під причеп. Також можна по необхідності доукомплектувати навісним приладдям. Такі ґрунтофреза, плужок, ну і остальне мотоблочне навісне, все в нас повністю є. Також тракторець обладнаний розблокіровкою півосей, щоб ви могли використовувати її як блокировку диференціалу в великому тракторі, розблокувати, заблокувати одно колесо. Кому цікаво, хлопці, такий от дракон, звертайтесь, доставляємо безкоштовно.